В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогодні молитовно ми вшанували пам'ять святих, святого мученика Воніфатія, преподобного Амфілохія Почаївського, преподобного Іллі Муромця, і в молитві зустріли Новий рік. Як нас говорять, як зустрінеш, так і проведеш. Ми вже багато років завжди в молитві зустрічали Новий рік. Багато людей хотіли просто дійсно в молитві зустріти Новий рік. Хто-то більш самотній хотів теж в молитві зустріти з Богом, в єдності з братами і сестрами духовними зустріти Новий рік. Раніше ми ночі проводили цю службу, починали в 10 вечора, щоб в 12 десь там почати літургію. Ну, тепер комендантська година, тому то ми вечірню служили вечором і вже зранку ми провели літургію. Для того, щоб в молитві зустрівши Новий рік, щоб благословення Боже було на всьому році, було на нас, на всіх наших рідних, на нашому народу, що Господь дарував нам милость, мир і благополуччя, дарував людям віру, тому що віра – це оте світло, яке вказує життєву дорогу особисто для людини, і є те світло, яке вказує дорогу для всього народу, щоб ми жили в єдності з Богом. Якщо будемо в єдності з Богом, тоді ми по правді Божій будемо жити, значить являти любов, допомогу один одному, не звершувати помилок ні перед Богом, ні перед людьми. І значить буде благополуччя, буде мир, буде достаток. От ми молили, щоб дійсно так було, скажімо, щоб Господь дарував мир і разом з тим люди прозріли, вернутися до віри і з Богом будували своє життя. Ну що так, або людина вірою живе і вірою, ділами віри заслуговує спасіння, тоді Господь нічого на людські плечі не взвалює. Но якщо людина вдруг не живе, або народ не живе вірою, то єдиний спосіб у Бога спасти цей народ або людину – це постати скорбі, страждання, біди. Тобто не хочемо спасатися ділами віри, значить будемо спасатися стражданнями. Тому то дійсно бажаємо, щоб ми з вами <clears throat> вірно і правильно стояли в вірі, перш за все, звершуючи ту духовну боротьбу в своєму серці, перемагаючи гріх в своїй душі, розуміючи, що від нас залежить і те, яка доля буде особисто в нас, і разом з тим від нас залежить, отак ми повинні усвідомити, і доля нашого народу. Тому що якщо ми грішні перед Богом, то, повторюю, Господь не тільки нас наказує, а рядом з нами страдають і люди. Так же саме хочемо спасіння, благополуччя народу, то перш за все ми повинні в вірі стояти, в вірі стояти.
Я дуже часто на бесідах говорю, що якщо брати приклад біблійний, як Господь явився Аврааму і каже: хочу знищити Содом Гомору за їхні гріхи, спалити ці міста з людьми. І Авраам пожалів, каже, ну якщо б десь 70 праведників помилуєш, помилуй. 50, 30 не знайшлося. І Господь спалив ці міста. Тому то ми з вами не можемо повпливати на тих політиків, які є в нас чи в Європі, в Америці, Росії. Но ми можемо стати праведниками, може, нас не хватало. І за праведність тих праведників, якщо буде достатня кількість, Господь наперекір всім політикам світу і глобалістам помилує, дарує мир і благополуччя. Тому то ми повинні розуміти, що від нас залежить спасіння нашого народу. Отак то ми повинні ревнувати по вірі, усвідомлюючи, що від нас залежить життя нашого народу, життя наших рідних і ближніх. Якщо хочемо в мирі благополуччі жити, треба розуміти, що ми повинні стояти в вірі, а для цього треба перемогти гріх, який є в нашій власній душі, не судити інших, не звинувачувати інших. <clears throat> А розуміти, що ми повинні перемогти гріх в своїй душі. Ми повинні стати праведними, щоб за нашу праведність Господь помилував і всіх. Тому то якщо і відбувається біда, це із-за того, що ми не стали праведними, тому то звинувачувати тільки себе. І ревнувати по вірі, якщо ми бажаємо спасіння собі і благополуччя рідним, і всьому нашому народу. Тому то ми сьогодні послужили службу нашим святим, яких ми шануємо, по милості Божій, ми отримали часточки святих мощей. Це наші такі особливі святині нашої землі. Да, Амфілохію Почаївський, мощі Амфілохія ми маємо сьогодні, святкуючи його пам'ять. Це подвижник, який жив в тому столітті, в якому ми народилися. Да? <clears throat> Те століття, яке ми знаємо, 20 століття. Він пройшов через ті випробовування життєві, але прийшов достойно, як я сказав, став тим праведником, за праведність якого Господь і помилував і нашу церкву, і Почаївську лавру, і наш народ. Тому то ми шануємо його пам'ять, що він там на небі молився за нас. Він пройшов і війну, і полон, потім повернувся додому і зрозумів, що треба жити тим основним, що є тут на землі, це вірою Божою, спасати свою душу, спасати інших людей. Оце найбільше в очах Божих, що людина може явити от на цій землі, служити іншим, спасати свою душу, являти любов до Бога і до ближнього. Тому то пішов в Почаїв, там він подвизався, там був послушником, став іноком Іосифом.
При житті Яков був названий. <clears throat> До війни ще він став ієромонахом, служив, да, перед його очима пройшла війна, і потім послідуюче гоніння, яке було, і ми йому завдячуємо, що завдяки його подвигу він не дав закрити Почаївську лавру. Вже уповноважений, і ті прийшли, які там військові, він забрав в них ключі, вирвав, віддав ігумену, каже, тримай і нікому не віддавай. І людей призвав, щоб молилися і не допускали закриття лаври. І ті, які приїхали закривати, вони тікли, вийшли. І він зберіг лавру, але дьявол жорстоко йому відомстив за це, так що його ув'язнили в психіатричну лікарню, але лавра осталася в церкві, осталася відкритою. Там пройшов він через то примусове лікування, і він казав, дайте мені хрест Євангелія, я буду служити в святій молитві, ні одного хворого тут не останеться. Потім його випустили, але в лавру вже повноважні не пускали, тому то він повернувся в своє село, там він жив. Але і дьявол і там людей маловірних, і, виявляється, його рідних, натравлював на нього, так що його там племінник на тракторі увіз його зимою за село в болото, жорстоко побив, кинув воду, думав, що він там замерзне. І він там дійсно багато годин провів. Його там віднайшли люди, відвезли в лавру, і в лаврі думали, що він просто до ранку не поживе. Його терміново постригли в схіму з іменем Амфілохій, але він зцілився. Для людей, він потрібний був для людей і для церкви. Хоча і в лаврі потім він не жив, і там на кладовищі, і знову в село повернувся, але до нього йшов потік людей, велика благодать за його віру, подвиг, чистоту душі являлася через нього. І ми кожен раз, коли звершували паломничество в Почаїв, коли з нами вже померлий Василь розказував, як він бачив людей, які були свідками тих чудес, які звершувались там. В автобусі завжди він розказував. <clears throat> Чудесно він людей лікував, призиваючи їх до молитви, до віри. Дійсно, багатьох він привів до віри. І знову дьявол йому мстив за те служіння, яке він звершував. Так що і влада підсилала людей, які намагалися його отравити, дійсно його отравили, так що він деколи падав, якби замертво, але оживав. І він бачив і розумів, але ніс свій хрест.
Він знав день своєї кончини, це вже той час, який Господь для нього якби відміряв. І то він завчасно говорив, що не треба квітів, молитва треба. Як там в мерзлій землі лежати? <clears throat> Тому то в сьогоднішній день відійшов, коли дійсно була зима, він помер в 1970 році, його похоронили. Але до його могилки йшли люди, брали земельку, і багато людей отримали зцілення по його молитвам. І церква вже в теперішній час, коли церква знову відкрилася. І я завжди, коли ми їздили в паломництво, говорив, тому що я знав ту людину, який перший в Вінниці почав організовувати паломницькі поїздки. Володимир, це початок 90-х років, самий перший. Так, якщо брати 90-ті, початок 2000-х років, то половина віруючих вінницьких храмів, вони прийшли до віри, тому що поїхали в Почаїв. Вони настільки відчули там ту благодатну силу, що їм захотілося ходити в церкву, хотілося молитися. Дійсно відбулися духовні переміни з ними. Завдяки чому? Тому що Почаїв – це велика благодать. А Матір Божа сама відвідала це місце, оставила свій слід і чудотворне джерело, чудотворну ікону то направила, і великого подвижника Іова Почаївського, який став ігуменом Почаївського монастиря. Все промислительно, але це святе місце, не тільки воно святе от через ці чудесні явлення, а через те, що там не зупинялася молитва, і монастир не закривався, тому то Почаїв ми цінували через те, що там то є духовне преємство отого духовного життя, яке в нашій церкві. Досвід непрестанної молитви. За цим духовним досвідом ми туди їздили. І та благодать, яка примножена ось тим духовним діянням святих монахів. І то, що це не переривалося. І не переривалося завдяки, в тому числі, завдяки Амфілохію Почаївському. Тому то ми вшанували його пам'ять, а з нього беремо приклад і самим стояти в вірі. Сьогодні вшанували пам'яті преподобного Іллі Муромця. Із Мурома він. <clears throat> До 30 років він не ходив, а потім явилися старці або ангели в вигляді старців, благословили. І він піднявся і пішов, і став воєводою, і став непереможним воєводою, який захищав Київ і Київську землю, Київську Русь від нападників там печеніги. І в боях він потім отримав важке поранення.
І оскільки поранення було важке і загрозливе для життя, він, послуживши своєму народу, потім пішов в монастир Києво-Печерський, прийняв монашество для того, щоб там закінчити своє життя. І до Господа він дійшов як монах, і тіло його нетлінне, повністю нетлінне його тіло, і його рука виставлена. І ми бачимо, що це сильна рука, дійсно, воїна, воєводи. Ріст його був 177, на той час це було багато. Це дійсно була сильна людина. І вже <clears throat> 80-ті роки провели дослідження, і дослідження встановили, з одної сторони, що є враження суглобів, яке характерно для людини, яка довгий час була нерухома, не ходила. І з другої сторони знайшли поранення і руки, і грудної клітки сильні. Якби підтвердження, що дійсно цей монах, це дійсно був воїн, який отримав і серйозне поранення. Тому то церква зберегла про нього пам'ять. І нетлінність його мощей – це дійсно як показник, що це Божий угодник. Так що і ми сьогодні його помолилися, і теж у нас є часточка святих мощей. По милості Божій, <clears throat> я вже говорив і ще раз повторюся, я був молодим священником і ревнивим. У нас був лікарняний храм, а ми шанували києво-печерських святих, то я взяв лист і поїхав до блаженнішого Володимира, просячи мощей києво-печерських подвижників, кажучи, ми лікарняний храм, знаходимося там, серед відділень, то хотілося б, щоб святі Божі угодники києво-печерські були з нами, допомагали людям. І блаженніший Володимир написав резолюцію <laughs> видати. Пішов до митрополита Павла, і він дав от мощі 10 київських подвижників, які, ну, самі на слуху, от яких ми знаємо. І Дем'ян Целебник, і Марк Грубокопатель. <clears throat> Ну, і серед них є Ілля Муромець. Так що Ілля Муромець з нами, нехай він захищає від всяких нападок дьявольських, перш за все, наші душі, щоб дійсно ми стояли в вірі, як він обороняв Київську Русь, щоб тепер ми обороняли духовно свою церкву і свій народ, приводячи їх до віри. Спасі Господь. З Новим роком наступившим!